НАТО закликає своїх членів надати Україні військово-технічну допомогу. Такі рядки будуть міститись у підсумковій резолюції саміту Північно-Атлантичного альянсу, що проходив у Вельсі. На саміті говорили про необхідність рішучих кроків.
Russian troops are illegally in Ukraine.
Російські війська незаконно знаходяться в Україні.
The extremist Islamist threat. NATO is the anchor of our security.
НАТО – фундамент нашої безпеки. Ми маємо влити в альянс свіжу кров і перефокусувати його, аби він міг боротися із цими загрозами і забезпечувати стабільність у світі.
Reinvigorate and refocus this alliance to tackle new threats and to ensure it continues to foster stability around the world.
Генсек НАТО Андерс фог Расмуссен закликав Росію відмовитись від незаконної анексії Криму і наполіг на необхідності жорсткіших санкцій.
Determinedly
Міжнародна спільнота має дати чітку відповідь, якщо Росія і далі атакуватиме Україну.
Ukraine, respond
Відповісти глибшими, ширшими і жорсткішими економічними санкціями, які точно вразять російську економіку та ізолюють Росію.
and isolate Russia.
Загалом за столом переговорів панувала згода, спрямована на підтримку України у критичній ситуації. Всі країни НАТО переконували Росію відступитись від конфронтації та стати на шлях миру. Союзники вже пообіцяли Україні фінансову підтримку. Але перспективи членства України в НАТО досить туманні і однозначно невигідні Росії.
Навіть якщо Україна залишиться поза НАТО, Росія не заспокоїться доти, поки вона не знищить Україну остаточно, як національну одиницю, як суб'єкт міжнародного права і геополітичну реальність. Росії потрібна Україна, але без українців. Тут не може бути жодних ілюзій.
Наступний саміт НАТО відбудеться за 2 роки у Польщі.